41% українців вважає, що Україна рухається в бік авторитаризму. Це днями показало свіже опитування КМІС. Щоправда, ще більше, 50%, вважають, що ми рухаємося в бік демократії. Я не зовсім розумію, на що ті 50% спираються, але окей. Сьогодні я хочу поговорити про наш рух в бік авторитаризму. І я не випадково хочу поговорити про це ось тут, біля Конституційного суду. У нас, бачите, в суботу був День Конституції, і це хороша нагода згадати, що у нас такий орган, в принципі, є. Найбільша частина тих, хто вважає, що ми рухаємося в бік авторитаризму, вказує на обмеження свободи слова і на тиск на медіа. І це у нас справді відбувається. Слава Богу, тільки не в таких масштабах, щоб ви зовсім не могли там почути критику влади. І про це ви знаєте, бо, на щастя, багато журналістів все-таки мають звичку про тиск голосно заявляти. Натомість, ну от коли ви востаннє думали про Конституційний суд? Коли і з якого приводу востаннє про нього згадували до цього блогу? Я серйозно, напишіть мені про це в коментарі, бо мені справді цікаво. Річ у тім, що Конституційний суд, який би він не був, це один із небагатьох запобіжників, які ми маємо від хотілок президента і влади загалом. І цей запобіжник у нас перетворився на руїну. Ми на цьому каналі часто записуємо відео біля зруйнованих будівель. Тут будівля ціла, але інституційно це загалом приблизно така ж сама руїна. Тільки Конституційний суд у нас зруйнувала не Росія. Тут головним руйнівником є президент Володимир Зеленський, той самий, який мав би виступати гарантом Конституції. Щоправда, на свято, на День Конституції, він зробив нам ніби подарунок з барського плеча. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні у нас з нагоди Дня Конституції «Конституційний офігів», в якому я поясню, про що це я і до чого. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на цей канал, щоби про це все знало якомога більше людей. І поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Так, ну поки ми не перейшли безпосередньо до президента Володимира Зеленського, коротенький експлейнер на випадок, якщо ви зовсім не знаєте, чим у нас займається Конституційний суд. Він тлумачить Конституцію і перевіряє на відповідність Конституції закони і інші акти Верховної Ради, Кабміну і президента України.
І будь-який з цих актів чи законів може знести через неконституційність. До його складу взагалі має входити 18 суддів. Для того, щоб він, в принципі, міг здійснювати провадження, має бути щонайменше 12 суддів. А у нас до вчора їх було 11. Тобто він що був, що його не було. Отака відсутність повноважень, така відсутність кворуму у нас тривала 5 місяців. З січня цього року, коли повноваження закінчилися одразу у трьох суддів Конституційного суду. А могло би тривати, ну, нехай місяць, якби не хотілки, чи то пак не хотілки президента Володимира Зеленського. Так, ось тут у нас поволі виходить на сцену гарант Конституції. Справа в тому, що у нас уже досить давно відбулися конкурси на посади суддів Конституційного суду. Конкурси були хороші, хоча й не без нетлінних моментів, як от, наприклад, епічний фейл кандидата Любомира Андрейчука.
Коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається?
Можу не відповідати на питання.
Я прошу дати відповідь.
Рік прийняття Конституції.
Ви не зрозуміли?
91 рік.
Коли?
Рік прийняття Конституції хоча б.
91 рік. 96.
Ще 18 лютого цього року конкурсна комісія, так звана дорадча група експертів, сформувала остаточні списки кандидатів і офіційно та публічно про це повідомила.
Дорадча група експертів завершила конкурсне оцінювання щодо кандидатів на 5 вакантних посад суддів Конституційного Суду України. 2 посади за квотою Верховної Ради України та 3 посади за квотою Президента України. Дорадча група експертів невідкладно передасть цим суб'єктам рейтингові списки кандидатів, щоб вони могли якнайшвидше обрати з цих 5 нових суддів Конституційного Суду України і таким чином відновити кворум Конституційного Суду України.
Вже наступного дня, 19 лютого, на сайті Конституційного суду з'явилося повідомлення про те, що дорадча група експертів передала ці списки кандидатів президенту України і Верховній Раді України. Але минав місяць за місяцем і за місяцем, і ані Володимир Зеленський, ані парламент нікого не призначали. 4 місяці Конституційний суд міг би уже працювати, але не працював, тому що Володимир Зеленський просто цього не хотів.
Ну і справді, навіщо гарантові якісь там стримування і противаги, коли у нього все і так прекрасно працює і без цього? Тут наголошу, так, це правда, що нікого з кандидатів не призначав не лише президент України за своєю квотою, але й Верховна Рада за своєю. У парламенті у цей процес застряг іще на першому етапі в комітеті з питань правової політики. Ну але come on, невже ми будемо робити вигляд, що усе це відбувається не з волі Офісу президента? Цей парламентський комітет очолює дуже лояльний до Банкової «Слуга народу» Денис Маслов. Та й загалом цей комітет контролюється «Слугами народу». Невже ви думаєте, що якби Володимир Зеленський навіть не те, що грюкнув кулаком по столу, а просто сказав би: друзі, ну давайте якось пришвидшувати цей процес, це потрібно, щоб у нас Конституційний суд працював, то ми не мали би уже бодай одного нового суддю Конституційного суду за квотою парламенту. Якщо хочете, я можу вам нагадати, наскільки гнучкою може бути Верховна Рада в питанні призначення суддів Конституційного суду, якщо їй дуже сильно хочеться. В липні 2022 року Верховна Рада за своєю квотою призначила до Конституційного суду суддею народну депутатку Ольгу Совгирю. І в Конституції, і в законі про Конституційний суд передбачено, що суддя Конституційного суду має бути політично нейтральним. В тому ж таки законі прямим текстом написано, що не може бути призначеною суддею Конституційного суду особа, яка на день призначення має представницький мандат чи обіймає виборну посаду в органі державної влади. І нічого, це ніяк не завадило Верховній Раді проголосувати за призначення народної депутатки. Ну, але повернімося до Володимира Зеленського. На День Конституції, на свято, Володимир Зеленський нарешті призначив суддею Конституційного суду одного із кандидатів, яких йому подала дорадча група експертів – Олександра Водяннікова. Тобто в Конституційному суді знову нарешті з'явився кворум після 5 місяців заблокованої роботи. Здавалося б, ну усе ж, роботу розблоковано, кворум є, для чого цей випуск взагалі, чого я тут просторікую? Здавалося б. Але справа в тому, що це от призначення на День Конституції по-своєму тільки підкреслює те, що Володимир Зеленський поводиться у стилі «що хочу, те й роблю». По-перше, очевидно, що Володимир Зеленський приурочив це призначення до Дня Конституції. Воно ж як символічно виходить. На День Конституції гарант Конституції розблоковує роботу Конституційного суду.
Але справа в тому, що функціонуючий Конституційний суд нам потрібен не на 28 червня, а якомога швидше. І тут не потрібно вкотре демонструвати шоу-підхід, бавитися символізмами, а діяти швидко та ефективно в інтересах держави. По-друге, Володимир Зеленський мав можливість призначити не одного, а одразу трьох суддів Конституційного суду. І тоді у нас був би не оцей мінімальний кворум з 12 суддів, а було б 14 суддів. І це важливо, тому що для того, аби Конституційний суд міг прийняти рішення, потрібно 10 голосів. І є, знаєте, велика різниця у тому, щоби набрати 10 голосів із 12 і 10 голосів із 14. По-третє, чисто як спостереження. Дорадча група експертів подала Володимиру Зеленському рейтинговий список кандидатів з різною кількістю голосів у кожного. І Володимир Зеленський призначив не тих, у кого було найбільше голосів. Олександра Водяннікова 4 голоси членів дорадчої групи експертів. Є Юрій Барабаш, в якого 6 голосів, є Захар Тропін, в якого 5 голосів. Але президент України вирішив не сильно спиратися на думку конкурсної комісії. Усе це і по-перше, і по-друге, і по-третє не є порушеннями закону. Володимир Зеленський може це робити. Він справді може призначати коли хоче і кого хоче із кандидатів, запропонованих йому дорадчою групою експертів. Але ж питання не в тому, чи має він на це право. Питання в тому, якою мотивацією він керується, приймаючи свої рішення. І мотивація тут, доволі очевидна, мені здається. Володимир Зеленський діє так, щоби тримати Конституційний суд під максимальним контролем, щоби позбавляти його впливовості і можливості ефективно працювати. І так в цій історії президент використовує формально законні методи. Але навряд чи можна сказати, що при цьому він діє як гарант Конституції в інтересах суспільства та держави.
Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України.
Угу, отак було. А по факту виходить, що Володимир Зеленський докладає усіх зусиль, аби один із небагатьох органів, який може хоч якось відбалансовувати його владу, був максимально слабким, щоб не плутався йому під ногами. І дивіться, я зовсім не хочу ідеалізувати Конституційний суд. Ми усі добре пам'ятаємо Олександра Тупицького. Ми усі добре пам'ятаємо, наприклад, те рішення, яким фактично скасовувалася уся концепція електронного декларування. Ми добре пам'ятаємо те враження, яке у нас тоді виникло. Якими би сумнівними міркуваннями не керувався Конституційний суд у своїх рішеннях, він може скасувати будь-який закон, і ми нічого з цим не можемо зробити. Але ж це зовсім не означає, що Конституційний суд не потрібен як інституція у нашій системі стримувань та противаг. Це просто означає, що до добору суддів слід ставитися набагато уважніше, ніж це у нас було до того. Що потрібно забезпечити максимально прозорий і чесний добір на посади суддів Конституційного суду, максимально позбавлений політичних впливів. І такий конкурсний добір був найпершою із вимог Європейського Союзу, коли йшлося про надання Україні статусу країни-кандидатки на членство в ЄС. І ми таки отримали такий конкурсний добір, отримали таку реформу. Хоча постійні глядачі цього каналу можуть пам'ятати, як я розповідав про спроби влади провести цю реформу у такому вигляді, щоби зберігати на конкурсний добір якомога більший вплив. Це тоді не пройшло під тиском міжнародних партнерів і наших громадських організацій. Дорадчу групу експертів врешті в законі прописали нормально. Тому тепер, очевидно, з'явилася нова ідея – просто не призначати тих кандидатів, яких дорадча група експертів відбирає. Ну або отак, як зараз, взяти одного з кандидатів із барського плеча, призначити нам його на свято. І так, для мене уся ця історія насправді більше говорить про наш рух до авторитаризму, ніж тиск на медіа. Бо ще раз, тут йдеться про системне блокування стримувань противаг, які можуть хоч колись, хоч у чомусь, хоч якось обмежити нашого президента. Ну і на цьому все на сьогодні. Але зі святом вас, бо так, Конституція – це важливо. Бо насправді у неї закладено багато запобіжників проти авторитаризму. Тільки так виглядає, що стежити за гарантуванням цих запобіжників нам доводиться самим, не покладаючись при цьому на добру волю глави держави. До зустрічі! Слава Україні!
Я тупо офігів, Валерій офігів. На канал Підпишись і дзвіночок постав, коментуй, не скупись і донати Валера, я офігів.